Вітаю! Тема сьогоднішньої доповіді – реалізація гри Доміно з допомогою прологу. Доповідачка Прокопеня Поліна. Отже, ми почнемо зі вступу, далі розглянемо реалізацію основної логіки гри на пролозі, три режими автоматизованої гри DumbAI, SmartAI та PointAI. Потім розглянемо реалізацію фронтенду для гри на Python та його інтеграцію із Пролог, подивимося на власний кінцевий результат, гру Доміно, та підіб'ємо підсумки. Для гри були використані S W I-Prolog та Python. Гра підтримує режими комп'ютер проти комп'ютера, людина проти комп'ютера, людина проти людини та має три варіанти рівні складності для ШІ: DumbAI, SmartAI, PointAI. У грі можуть приймати участь від двох до чотирьох гравців, серед яких може бути до двох штучних гравців. Переходимо до реалізації основної логіки гри на пролозі. По-перше, визначаємо список доміно як факти, де кожна фігура має два значення – від нуля до шести. Предикат StartPieces використовується для генерування рандомної перестановки фігурок доміно, тобто перемішує їх. Далі визначений предикат Placeable, який визначає, чи може доміно бути зігране, враховуючи значення поточних крайових фігурок на столі. Предикат Prepare визначає список доміно зі списку Pieces, що може бути зіграні, враховуючи крайні значення на дошці. Також для комп'ютера було визначено три можливі режими гри. Перший з них, DumbAI, є доволі примітивним та дотримується простої стратегії. Він перевіряє, чи має доміно, якими може походити, і випадковим чином обирає одне з них, не беручи до уваги ходи опонента та не аналізуючи гру. DumbAI є менш ефективним з точки зору прийняття рішень, але дуже простий в реалізації та не вимагає значних обчислень, а отже швидко приймає рішення. Другий варіант, PointAI, зосереджується на виборі найбільш вигідного доміно для ходу з точки зору складності використати його потім та балів, які вони дають. Предикати Score, ScoreList, ExistPair аналізують наявні доміно, і, наприклад, якщо серед них є подвійне, тобто цифри на сторонах однакові, ШІ використає його. Останній варіант, SmartAI, є більш просунутим. Він намагається передбачити дії опонентів і вибирає ходи, які, ймовірно, перешкодять опонентам зробити вигідні ходи. Якщо кількість можливих ходів менша, ніж кількість ворожих кісток, значення Best Enemy, то ШІ намагається зробити кращий хід, використовуючи алгоритм комбо. Він буде обирати кістку, що з найвищою імовірністю дозволить покласти ще одну після ходу супротивника.
Якщо кількість можливих ходів дорівнює кількості ворожих кісток, знову ж таки значення best enemy, ШІ, можливо, обере більш випадковий хід. В іншому випадку ШІ обирає кращий хід з урахуванням поточного стану гри за допомогою алгоритму Avoid. Таке розділення допомагає оптимізувати час, витрачений ШІ на прийняття рішень, в залежності від поточного рівня напруги у грі. Combo аналізує можливі ходи і оцінює кожен з них з точки зору вірогідності того, що ШІ зможе використати деякі доміно після ходу опонента. Є базовий випадок, який відбувається, коли списку можливих ходів більше немає, і загальний випадок, предикат перевіряє кожен можливий хід, представлений як piece A B, обчислює ймовірність P успіху цього ходу та додає пару piece A B P до результату. У свою чергу, предикат piece combo використовується для обчислення ймовірності успіху конкретного ходу piece A B. І знову є базовий випадок, для порожнього списку ходів ймовірність успіху встановлюється на нуль. У загальному випадку рекурсивно перевіряється, чи поточне доміно може бути розміщено ліворуч або праворуч від якоїсь певної кістки у супротивника. Концепція предикату avoid та його допоміжних предикатів полягає у тому, щоб визначити ймовірність перешкодити супротивнику розмістити своє доміно на дошці. Він працює наступним чином. Є базовий випадок, коли список можливих ходів порожній, результатом є порожній список. Рекурсивний випадок для кожної кістки у списку L предикат обчислює ймовірність успіху, яка визначається за допомогою допоміжного предикату avoid weight. Результатом є список пар piece A B P, де P – це ймовірність успіху кожного ходу. Avoid weight працює так. Це предикат призначений для обчислення ваги кожного можливого ходу з урахуванням ймовірності того, що супротивник розмістить свою кістку. Якщо список ворожих кісток порожній, тобто жодне доміно супротивника не може бути використане, тоді вага обчислюється за допомогою допоміжного предикату countTens. CountTens допомагає обчислити вагу кожної кістки у списку MyPieces шляхом присвоєння їй значення, вираженого у десятих частках, що відображає частоту її значень в загальному списку всіх доміно. Тобто обраховується імовірність використати доміно у майбутньому для того, щоб покласти наступне. Якщо перша кістка в списку ворожих доміно має таку саму першу або другу половину, як поточна кістка, то супротивник може її використати і ми зменшуємо ймовірність успіху на одиницю. Усі інші випадки не враховуються, і рекурсія викликається для переходу до наступної кістки у списку ворожих доміно. Як засіб для створення візуалізації гри був використаний Python та його бібліотеки. Комунікація між частиною на пролозі та Python реалізована з допомогою Python бібліотеки PySWI.
Використання логічного програмування на Пролог для реалізації гри Доміно має кілька переваг, основна з яких це декларативність, тобто можливість описати проблему без необхідності явних вказівок до вирішення. Це дозволяє представити логіку для гри стисло, більш природнім і зрозумілим чином. Вбудований у Пролог механізм бектрекінгу та зіставлення шаблонів значно спрощує реалізацію ігрової логіки, і хоча Пролог має мінус у вигляді відсутності можливості створення графічного інтерфейсу, він може бути досить легко поєднаним з іншими мовами, наприклад, Python. Найскладнішою та одночасно найцікавішою частиною роботи було визначення стратегії для штучного інтелекту у грі в доміно. Загалом досвід створення гри за допомогою прологу допоміг доповідачці розширити знання з програмування, поглибити розуміння концепції ел пе та подивитися на гру доміно з іншого боку.